Доброго дня, ми з України, а я Ірина, і в мене таке запитання. Його ніхто не задавав, а може і задавав, я не бачила. Але в мене особисте запитання до Таро стосовно Голодомору тридцять другого тридцять третього року минулого століття. Мої дорогенькі, Кулеба закликав Німеччину. Це була його авторська стаття для Die Welt, для німецької статті, і він закликав Німеччину, тобто визнати а, Голодомор г€но0цид0м українського народу. Тобто той Голодомор, який був, що це було навмисне, ось, що Сталін це все організував, зробив ось так само, як і зараз. Ви розумієте, що це дійсно був геноцид українського народу. Ось. І так, будемо дивитися, чи визнає Німеччина. Я так розумію, що він до Німеччини закликав Німеччину, тобто, можливо, Шольца, але там, я так зрозуміла, що це було до Німеччини. Чи визнає Німеччина а, Голодомор тридцять другого тридцять третього року г€но0цид0м українського народу, так чи ні? Ви знаєте, да. Ви знаєте, да. Але це буде не так швидко. Визнають. Визнають. Дивіться, що тут головне. Це буде не так швидко, але це визнають. Я скажу чому. А, дивіться, це має якийсь час пройти. Це повинні якісь голосування бути, це повинні якісь обговорення бути, наскільки я розумію. Так, тут не один Кулеба вирішує, ні, не одна це. Так, це треба час на це все. Бачите, все обдумати, все продумати, про це треба говорити, це треба закликати. Дуже добре, що він це зробив. Ось, я бачу, ось ця карта. Ми задавали так чи ні? Ця карта говорить так, стопроцентово. Ну, не стопроцентово, але так. А, дивіться, але е, якийсь час це трошечки буде затягуватися, і ця карта це говорить. Це, можливо, буде і не в цьому році ще, можливо, це буде пізніше, можливо, і в цьому році, ви знаєте, тому що воно інколи так буває, що воно, е, ну, я не відчуваю, що це так дуже швидко аж так буде. Дуже швидко не відчуваю, але буде. Буде, визнають. Визнають мої дорогенькі. Можливо, не тільки Німеччина, можливо, і інші держави. Ось, але визнають. Трошки буде це тягнутися. Ця карта, наприклад, говорить, що це буде більше року тягнутися. Ця карта говорить, що сім місяців, так? А ця карта говорить, що от, от за, за якихось пару неділь, чотири, нехай буде чотири, ну, дні, не може бути. Я не думаю, що за чотири дні. В мене більше йде ось так, Ну, трошки затягнеться. Якось так затягнеться, але визнають. Визнають, мої дорогенькі. Колись визнають. Просто треба, ви знаєте, для цього треба добиватися, для цього треба м, говорити про це, статті писати, наголошувати про це. Розумієте, коли е, нам треба діяти так, як роблять русські. Як вони роблять? Закидують вудочки, говорять про це, страхають нас. Ось, щоб ми бунтували нашу державу, щоб ми виходили через цей, цю електрику і тому подібне. Розумієте? Ось так само і нам треба діяти. Треба про це говорити. Не говорити, що то був голодомор. То не був голодомор, наскільки я знаю, наскільки я знаю. Хтось каже, що е, я, в принципі, ось, е, з, е, коли я це чула, то е, це було вчора, я чула, що ніби урожаю не було. Це неправда. Я читала про це і кажуть, що це був найкращий урожай за роки за роки. Мені ще моя покійна бабуся розказувала, прабабуся розказувала, що ходили, все відбирали. Абсолютно відбирали. Вони, вони, вона заховала там е, малесенький мішочок такий фасулів, і ті, і ті забрали. Розумієте? Тому це було все штучно зроблено, вони спалювали це все зерно і тому подібне. Голодомор був створений штучно, тобто це був геноцид. Все. Ось так, мої дорогенькі, визнають, але це буде трошечки тривати. Розумієте, таро, воно інколи, от я вам дати приблизно назвала, сім місяців, півтора року десь так. Ця карта взагалі сказала так. Ось, так. А давайте запитаємо, може карти нам скажуть, коли? Буде це цього року? М-м, цього року може і не бути. Це буде трошечки, бачите, і ця карта теж говорить, що це буде трошечки затягуватися. Ну, розумієте, це треба факти збирати, це треба все розслідування, це треба все підготовлювати. Це не так буде, знаєте, тим більше. Тим більше Європа, Німеччина, вони з бухти-барахти нічого не роблять. Це треба все готувати, це треба е, наш старанний е, труд, щоб це все визнали. Залежить від нас, мої дорогі. І так, разом до перемоги. Щиро дякую за увагу, за ваші вподобайки, за ваші коментарі та запитання. Разом до перемоги, мої любі.